Знаєте, друзі, що я зрозумів, що коли ви ставите собі певну мету, яку ви хочете досягнути, то завжди дуже добре ставити перед собою максимально можливу мету, яку ви можете собі уявити. І ніколи не боятися ставити перед собою таку мету. Я зараз поясню чому. Тому що для того, щоб виконати якусь велику мету, яка здається нездійсненною, нереальною, неможливою, для того, щоб почати її виконувати, насправді потрібно рівно стільки ж зусиль, як і для меншої мети. Тому кожен із вас може випробувати це на собі і побачити, що це правда. Ну і можна це проілюструвати от кількома прикладами. Ну, візьмемо там, чого люди зараз хочуть на сьогоднішній день. Ну, добре, давайте не будемо говорити про гроші, там, багатство, дохід, це банально, хоча це теж дуже хороша ілюстрація. Давайте поговоримо про щось вище. Ну, наприклад, захоче хтось із вас написати книгу. Мені особисто цей приклад близький, тому що я сам письменник. Так от, якщо хтось із вас захоче написати книгу, є у нього ідея. Чи це наукова книга, якесь дослідження, чи, можливо, це буде художня книга, там, пригодницький роман, чи філософський роман, чи любовний роман, чи якийсь постапокаліптик, хто, хто що хоче написати. І от ви хочете написати книгу. Для... І загадайте тоді, що ви не просто хочете написати книгу там, від першої останньої до останньої сторінки, а щоб ця книга зразу ста- була видана і щоб вона стала бестселером, щоб її читали сотні людей. Спробуйте поставити собі таку мету. Тому що для і однієї, і другої мети вам потрібно буде почати з одного і того самого. Продумати цю книгу і почати її писати. Продумати її, зробити там ідею певну, зібрати потрібну інформацію, продумати, як ця книга буде виглядати, яка буде її структура, з чого вона буде складатися. Просто брати, писати. Різні люди пишуть книги по-різному. Якщо це художня книга, то, наприклад, хтось спочатку детально продумує концепцію. Хтось починає з того, що планує сюжет, інші розробляють персонажів, хтось розробляє там місце, локації, в яких ця дія буде відбуватися. Збирають матеріал, якщо це, наприклад, історичний роман, або якщо це роман про якихось певних реальних людей. Збирають інформацію про те, що їм буде потрібно, роздумують. Інші просто беруть і починають писати, от що Бог на серце покладе, без жодного плану, і ця книга складається у них в процесі. Кожен пише по-різному.
Якщо це наукова праця, то там, відповідно, свої нюанси. Дехто, наприклад, пише тоді, коли натхнення приходить. Він ловить натхнення і починає писати коли завгодно. Чи тоді, коли він сидить у себе в кабінеті, чи коли він їде в транспорті, там витягає блокноти, починає писати, там залежно. А інші, наприклад, кажуть, що у мене є певний план, і я, наприклад, пишу по розділу в день або по десять сторінок на день. Але так чи інакше ви берете і починаєте працювати. І так ваша мрія, реальність, яка є в вашій мрії, потрошку переходить в реальність фізичну. Зі світу ідей, гіперураніуму сюди, в нашу видиму і зриму реальність. Ось так же само це треба що для звичайної книги, яку ви просто напишете, що для бестселера, презентація якого буде на загальнонаціональному рівні і який читатиме, читатимуть там тисячі людей. Ви придумаєте книгу і ви починаєте її писати. Так же само там уявити собі, що, допустимо, ви хочете, ну добре, там, зрозумілий приклад там, ви хочете мати дохід, наприклад, в п'ятдесят тисяч гривень на місяць. А тоді думаєте, стоп, а чому би не в сто тисяч? А чому би не в сто п'ятдесят тисяч? І, і для того, і для іншого вам потрібно починати приблизно з однакового. Вам потрібна креативна ідея, вам потрібен план її реалізації, монетизації цієї креативної ідеї. Ну і в основному, в більшості вам потрібні зв'язки. Тому що без зв'язків дуже варто, важко там отримати допомогу, підтримку, пораду і навіть банально там стартовий капітал на якусь ідею. От. Тобто вам потрібна, ще вам потрібна інформація, тобто як, наприклад, якусь схему спланувати, як її провернути. Але і для доходу в п'ятдесят тисяч, і для доходу в сто п'ятдесят тисяч гривень або навіть доларів вам потрібно одне і те ж саме. Вам потрібно почати. Тому ставте собі зразу завищену мрію і не бійтесь її ставити. Якщо ви хочете, наприклад, купити або побудувати будинок, у вас є ресурс, наприклад, певний. Але ви кажете, там у вас є ресурс на будинок, наприклад, в дев'яносто метрів квадратних. Але ви кажете, добре, у мене є цей ресурс, я зараз почну, але взагалі-то я хочу двоповерховий будинок, який буде на двісті метрів квадратних. А чому би ні? Ви просто берете і починаєте. І повірте мені, що ситуація в процесі цього, залежно від того, яку ви мету собі поставили, вона почне мінятися дуже сильно. Ви навіть самі не очікуєте зараз, як ця ситуація може змінитися і як вона може повернутися. Ну от я наведу дуже просту ілюстрацію. От мій друг, е, друг дитинства. У нього була така ситуація, він айтішник, жив, працював в Києві. І він задався метою знайти собі нормальну, хорошу хату в центрі. Але грошей у нього було, ну, відносно небагато. Ну, на рівні там айтішника, звичайно, але відносно небагато. І тут він гортає різні пропозиції, і несподівано він знаходить е, можливість, ну, це була оренда, оренди квартири в центрі Києва за ціною квартири в спальному районі. Значить, це була квартира двокімнатна в старовинному будинку з височенними стелями, з широкими ліжками, з побутовою технікою, розміщена на вулиці Михайлівській. Тобто три хвилини походу вниз Майдан Незалежності, одна хвилина походу вгору Михайлівський монастир, тобто це майже квартира на Хрещатику. І вона була за ціною квартири на околиці міста. Чому це сталося? Це сталося тому, що цією квартирою володіло там старе подружжя, і їм терміново треба було кудись поїхати. Вони шукали, кому цю квартиру здати, але вони розуміли, що якщо вони її здадуть за, ну, ринковою ціною, їм треба буде дуже довго чекати. А їм буквально там з сьогодні на завтра. І тому вони вирішили, що краще вони занизять ціну е, до мінімуму, ніж вони залишать цю квартиру порожньою. І саме в цей момент, коли вони виставили це оголошення, е, буквально там в першу хвилину, мій друг на нього натикається, бачить цю пропозицію, дзвонить, вони укладають угоду, все, він переїжджає в цю квартиру. І щось півроку чи трошки більше він жив в цій шикарній квартирі в центрі Києва, тому що він поставив собі таку мету. У мене в житті теж неодноразово бували такі випадки, а мені ще й істинний Бог допомагав. Просто, на превеликий жаль, дуже багато людей не вірять в істинного Бога. Ті, які, ті люди, які просять в істинного Бога про допомогу, ті, які служать йому, у тих взагалі чудеса в житті будуть відбуватися. Чому люди, у людей не відбуваються чудеса? Навіть у тих людей, які себе називають християнами, у них чудес не відбувається, вони не вірять в те, що вони відбуваються. Да тому, що дуже часто ми до Біблії, до житті святих, ми ставимося як до якоїсь, якогось символу, образу, ми ставимося до нього як до вигадки, як до легенди. От, що, типу, Біблія – це дуже хороше керівництво до дії, але до якої дії? Люби ближнього свого як самого себе, люби Господа Бога свого, там підставляй другу щоку, там віруй і спасешся, і віра твоя спасе тебе, як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть їм. Прощайте, приймайте ваших блудних синів, які до вас повертаються, і так далі. Багато хто бачить в Біблії тільки це і не більше цього. А насправді там написано про те, що Віруючих будуть супроводжувати певні ознаки. Іменем моїм виганятимуть бісів і зцілятимуть недужих, наступатимете на змії скорпіонів на всяку силу ворожу і так далі і тому подібне. Багато чого там є. Читайте, насолоджуйтесь і надихайтесь. Але, в принципі, навіть для тих людей, які по своїй дурості, або впертості, або гордині не приймають істинного Бога, який тут біля нас і який готовий допомогти нам і підтримати нас, і дати нам все те, що ми попросимо і чого ми потребуємо, навіть для таких людей сила духу, сила їхньої віри, незламність, впевненість, впертість така певна, впертість в тому, щоб перебороти всі несприятливі життєві обставини, якими би важкими і складними вони не були, вона все одно буде міняти їхнє життя. Інша річ, що така людина, яка буде просто сильна духом і уповати на власну внутрішню силу і свій внутрішній потенціал, вона все одно в протистоянні програє навіть найслабшому служителю істинного Бога. Це правда. Але навіть така людина все одно зможе е, міняти ту дійсність, в якій вона живе. Тому що всі наші перемоги і всі наші невдачі, наші хвороби і наші зцілення, наші перемоги і наші поразки, наші злети і наші падіння, вони всі починаються в нашій голові, в нашій підсвідомості і в нашій свідомості. Якщо привчити себе думати правильно, то поміняється твоє життя. Коли я був ще зовсім юним, в далекому дві тисячі восьмому році, мені розповіли про цю, так сказати, таємницю, і я тоді сприймав це як таку певну езотеричну тайну, яка, яку чуть ли там не які, якась інопланетна цивілізація принесла нам із неба, і яку бережуть там невеличка кількість обраних у світі, там, що це якась велика там сакральна мудрість. А тепер я дізнаюся, що психологи на різних семінарах і тренінгах цього самого навчають, що інформацію про це можна знайти в вільному доступі, що абсолютна більшість успішних людей брали собі це за основу. Це не означає, що ти можеш просто сісти там, візуалізувати і нічого не робити, і воно до тебе саме прийде. Ти повинен працювати над досягненням мети. У тебе повинен бути план, і у тебе повинні бути докладені зусилля для того, щоб те, про що ти думаєш, сталося. Але якщо ти покладеш за основу собі е, те, що ти спочатку починаєш з голови, те, що ти спочатку починаєш зі свідомості, з підсвідомості, зі своєї душі, зі свого серця, то весь всесвіт буде тобі сприяти. Всі події будуть підлаштовуватися під твій задум і твій намір. Питання в тому, чи це ти керуєш собою і своїм життям, чи тобою керує навколишнє суспільство. Тому що дуже часто тільки навколишнє суспільство і наше середовище вселяє нам страх, непевність, думку про те, що щось неможливо, думку про те, що це занадто висока мета, що ти її не досягнеш, що ти її не доб'єшся, що, умовно кажучи, найбільший успіх належить тільки одиницям. От мені як мої батьки казали завжди, це дуже добре про щось мріяти, але ти ж розумієш, що там е, якийсь найвищий успіх, він належить тільки одиницям. І набагато більша ймовірність, що ти не потрапиш в це число одиниць, ніж що ти потрапиш. Мої батьки занадто сильно вірили в теорію ймовірностей. От. А я кажу, що теорія ймовірностей, вона теж дуже відносна. І теорію ймовірностей, скоріш за все, вигадали ті, які просто не поставили собі достатньо високої мети в житті. І тому я в певний момент я почав ставити собі найвищу мету в житті, яку я тільки можу уявити, на яку я тільки здатний. Взагалі, наша найвища мета – це духовно переобразитися і попасти в Царство Небесне. Наша найвища мета – це стати святими і вповні усвідомити себе як діти Божі. Це складна справа, це дуже складна справа. Ну, скоріш за все, своїми зусиллями її неможливо досягти. Якби таке можливо було досягнути своїми зусиллями, власною силою витягнути себе, як барон Мюнхгаузен, за волосся. <laughs> І це тому я ношу довге волосся. <laughs> І повернути себе на небесну батьківщину, то не треба була би втілення і хресна жертва нашого Господа Ісуса Христа. Але цю хресну жертву його її теж потрібно прийняти і з Богом потрібно співдіяти. І тоді можна досягнути цієї максимальної мети. Але якщо ми можемо претендувати на цю максимальну мету досягнення раю, то досягнути будь-чого іншого в світі це не просто можливо, а насправді достатньо легко. Що потрібно для того, щоб досягнути успіху? Потрібно вибрати, що тобі подобається, чого би ти хотів досягнути, в чому ти найкращий. І тоді постійно ставити собі питання, а що для цього потрібно? А що для цього потрібно? А що для цього потрібно? Тобто ти думаєш, наприклад, я хочу там стати там чемпіоном з боротьби або з рукопашного бою, або я хочу стати президентом, або я хочу стати наступним святішим патріархом Київським і всієї України. Я думаю, ви знаєте, хто, хто хоче ним стати. І там, або хочу, там, не знаю, мати дохід там, в мільйон доларів, або хочу написати книгу, або хочу створити сім'ю разом з найкращою можливою там дівчиною. І щоб мої діти утворили там династію певну. Щоб це не просто була якась чергова пересічна сім'я, а щоб діти утворили династію. Ви загадуєте собі таку мрію, якщо вона вам подобається, якщо це те, до чого у вас лежить душа. І ставите собі постійно питання, що для цього потрібно. Ну і ви ставите, спочатку відповідь буде загальна, там, там те і те. Що потрібно для того, щоб зробити цей крок? Що потрібно для того, щоб почати його робити? Які потрібні передумови? І от ставите собі питання, що для цього потрібно, поки не розробите собі е, найбільш детальний план, по якому рухатись. Насправді це важче, ніж здається. Іноді буває, що для цього потрібен, що потрібно, щоб хтось ззовні ставив вам це питання, що для цього потрібно, тому що інша людина буде максимально безпристрасна. Тому що коли самому стає важко, наприклад, собі в чомусь зізнатися, то є велика спокуса почати грати з собою в піддавки. А треба бути до себе максимально критичним, максимально безжальним, не допускати жодної слабини. І тоді ви почнете працювати. І тоді яку б високу мету ви перед собою не поставили, ви, повірте, зможете її добитися. От серйозно. Почитайте біографії великих. Ну, от я буквально тільки що слухав довге інтерв'ю з гаряче любленим нами термінатором, губернатором Каліфорнії, Конаном Варваром, Гераклом в Нью-Йорку, Арнольдом Шварценеггером, на фільмах якої його я так же само, як і багато моїх однолітків, росли. І він розповідає, що у нього було дуже нелегке життя. Але він розповідає, яким чином, і в тому числі завдяки яким отаким психологічним прийомам, він зміг досягнути того, що він досягнув. Е, почитайте життєписи тих, які, які змогли, не маючи особливих якихось передумов від народження. Он теж сьогодні в черговий раз, ну я давно це знав, але сьогодні в черговий раз почув про Теодора Рузвельта, одного з ранніх американських президентів, Про те, що він був хлопчиком із не особливо якоїсь заможньої сім'ї, причому він був астматиком диким, і йому в житті не пророчили нічого хорошого. Казали, що його життя буде коротким і дуже важким, а смерть, скоріш за все, повільною і болючою. Він переборов це. Він почав займатися спортом, почав качатися, вступив в Гарвардський університет. В Гарварді він, крім бездоганного навчання, став іще боксером і став чемпіоном університету з боксу. Потім він став політиком, став американським президентом, а перед цим служив в армії, дослужився до полковника. Потім став американським президентом. Після закінчення свого терміну, а під час терміну він розставив в Білому домі тренажери і постійно на них качався там в перерві між президентськими справами. Після цього він уже був достатньо літнього віку, і лікарі казали йому, що йому потрібно вже заспокоїтись і просто проводити тихе, спокійне життя на пенсії. Він категорично від цього відмовився і пустився в далекі подорожі. Він став мандрівником, дослідником джунглів, мисливцем на слонів і був причетний там навіть до якогось із географічних відкриттів того часу. А помер він спокійно і уві сні. Тобто це приклад того, як людина незламністю свого духу може досягнути дуже багато, не маючи особливо ніяких передумов. Повірте мені, що слова про те, що от він же народився в багатій сім'ї, як, наприклад, Трамп, це просто відмовки, це просто виправдання. Да, Трамп народився в багатій сім'ї, але це просто означає, що йому було трошечки легше, ніж тому, хто народився в бідній сім'ї. От і все. Все залежить від того, наскільки ви чогось захочете. Насправді в житті все набагато простіше, ніж вам здається. Просто треба вирішити, чого ти хочеш. А якщо ви ще й будете істинного Бога просити про допомогу, то, повірте, не буде вам рівних, не буде тих, хто вас подолає. Амінь. Це вам така невеличка мотивашка і вечірня казка від мене на ніч. Всім Божого благословення.